Купувати та продавати Прозоро навчають вінничан. Екоавтобуси, придбані Вінницькою транспортною компанією, вийшли на муніципальний маршрут. Реалізовані ідеї городян – результат проекту «Бюджет громадських ініціатив». Краєвиди під крилом літака. Родини загиблих в АТО проходять реабілітацію в небі. Вітаю традиційно у цій порі підсумки тижня в ефірі телеканалу «ВІТА». В наступні півгодини про найголовніші події розкажу вам я, Лариса Бондар. Вінниця знову в лідерах соціальних досліджень за якістю обслуговування людей у прозорих офісах, зручністю громадського транспорту та насиченістю культурного життя. Це висновки Фонду менеджерських ініціатив Міністерства закордонних справ Республіки Польща та канадського ем зе ес. Але організатори досліджень відзначають, владі слід звернути увагу на рівень навчання іноземним мовам у школах, доступність місць для паркування в центрі міста та на ефективність роботи з людьми, які мають алкогольну та наркотичну залежність. Тож закордонні фахівці провели майстер-клас з вирішення цих питань для працівників мерії та неурядових організацій.
Показати, jakie маємо інструменти в Польщі, в Євросоюзі, в Швейцарії, які ми використовуємо, і показати, як через дискусію з мешканцями, з активістами, з міську раду допровадимо до цього, щоб за три дні були думки, концепції проєктів, як вирішити це питання.
Цього тижня вінничан також навчали купувати та продавати Прозоро, оскільки з першого серпня усі державні закупівлі здійснюються лише через цю публічну систему. Як результат, понад три мільярди зекономлених бюджетних гривень. За оцінками фахівців, до кінця року сума зросте чи не вдвічі. Наразі до Прозоро вже приєдналося понад вісім тисяч держзамовників, а кількість учасників тендерів перевищила двадцять шість тисяч.
Кожна копійка державних коштів відтепер буде під публічним контролем. З першого серпня Україна перейшла на електронну систему закупівель «Прозоро». Усі тонкощі роботи з даним ресурсом у Вінниці заходились роз'яснювати на семінарах. Дмитро Мира – один з учасників тренінгу. Каже, на систему «Прозоро» покладає великі сподівання.
Ця система дозволить нам, як замовникам, зекономити кошти, тому що людина, яка буде давати свої пропозиції, буде торгуватися між собою різні виконавці і є можливість зекономити кошти.
Вінниця вже має такий досвід. В тестовому режимі система «Прозоро» в місті запрацювала ще минулоріч. З лютого дві тисячі шістнадцятого на публічні електронні закупівлі перейшли майже п'ятдесят користувачів, в тому числі усі департаменти та відділи міськради.
До першого серпня вже було проведено двісті п'ятдесят дев'ять закупівель.
На загальну суму близько п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих мільйона гривень. І результат, в принципі, вже був достатньо відчутний, тому що дев'ять цілих чотири десятих мільйона гривень було зекономлено. І це якраз, ну, конкретний приклад того, що ця система працює дієво.
Запровадження системи «Прозоро» дозволить не лише економити гроші, а й уникати зловживань у сфері закупівель, кажуть експерти. Головне, аби замовник убезпечив себе від недоброчесних учасників торгів, які можуть запропонувати найнижчу ціну, але послуги надати неякісні.
Проблема эта решается четким выписыванием требований, технических требований как к предмету закупки, так и к поставщику, квалификационных требований к участникам. Требования к предмету закупки включают в себя техническую спецификацию, где прописан э, довольно подробно вес, качество, размер. Э, ну вот. Причем э, есть библиотека спецификации на сайте Прозоро, которая поможет заказчику вот в именно формулировке требований.
Окремий семінар провели і для підприємців. Експерти переконують, запровадження системи «Прозоро» вигідне і для бізнесу, адже відкриваються нові ринки збуту.
У нашій компанії є деякий досвід вже позитивний, тож виграно ряд тендерів. З'являються додаткові можливості продати в ті організації, з якими ще вчора не було ніяких контактів.
Подібні навчання у мерії планують проводити регулярно, аби перехід на нову прозору систему закупівель відбувся швидко і без перешкод.
У Вінниці активізувалися шахраї, причому в хід ідуть нові та до цього невипробувані схеми нечесного заробітку. Так, зокрема, з новобудов грабіжники викрали котли, радіатори, люстри та інші цінні речі, скориставшись тим, що будинки погано охороняються. Також під приціл любителів легких грошей потрапили і переселенці зі Сходу та Криму, які нині живуть у Вінниці. Їм шахраї за певну суму пропонували допомогу у оформленні пенсій.
Виманити понад півтори тисячі гривень намагались шахраї у переселенця із Донецька. Чоловік отримав ес ем ес, в якому йшлось про майбутній візит інспектора до його помешкання та плату за відміну перевірки. Напередодні переселенець звертався у прозорий офіс на Вишенці за поновленням довідки про місце проживання. Чоловік здивувався, адже там про гроші ніхто навіть словом не обмовився.
Ця справка потрібна для отримання пенсії на території України. Це було в четвер, а вже в понеділок він отримав на свій мобільний телефон смс-ку з вимогою заплатити тисячу шістсот вісімдесят чотири гривні за буцімто вирішення вопросу стосовно соціального захисту.
Запідозривши, що його намагаються ошукати, чоловік зателефонував до департаменту правової політики міськради. Він розповів, що в повідомленні була вказана конфіденційна інформація, а саме його точна адреса проживання.
З такою ситуацією за всі ці роки, да, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли до нас почали їхати переселенці зі Сходу, ми зіткнулися вперше. Вперше ми почули, що надходять такі смски, що потрібно сплачувати кошти. Я хочу сказати, що у нас на обліку перебуває майже шість тисяч людей і внутрішньо переміщених осіб, і майже чотири тисячі з них отримують виплати. І хочу наголосити, що всі послуги Департамент соціальної політики надає безкоштовно.
Директор департаменту соцполітики Лариса Попова каже, доступ до інформації про внутрішньо переміщених переселенців мають не лише працівники її департаменту, а й пенсійного фонду та банку. Тож тепер потрібно з'ясувати, звідки саме був витік інформації.
Я знаю, що зараз з ініціативи виконкому міської ради буде звернення до правоохоронних органів, і цей випадок буде, звичайно, розслідуватися.
Після такого випадку працівники департаменту соцполітики при оформленні документів у тимчасово переміщених осіб обов'язково інформуватимуть людей, що це безкоштовно. Ну а якщо комусь надійде СМС з вимогою заплатити, радять звернутись до Нацполіції і в жодному разі не йти на поводі шахраїв.
Дорожники залатали понад вісімдесят відсотків ям на автошляхах Вінницької області. Це найліпший результат по Україні. Серед лідерів також Тернопільська, Хмельницька та Рівенська області. А от на Одещині та Луганщині відремонтували лише шістнадцять відсотків доріг. І це найгірші показники в державі. Медзакладам міста потрібні лікарі. Наразі вільними залишаються сорок вакансій. Конкурс на їх заміщення оголосив виконавчий комітет міської ради. Він триватиме до п'ятого вересня. Уся інформація на сайті міськради. Найпотужніший у світі комбайн збирає врожай Вінниччини. Машина здатна обмолотити за вісім годин майже вісімсот тисяч тонн пшениці. Цей результат внесений до книги рекордів Гіннеса кілька років тому. Поки що перевершити його не вдалося. У Вінниці сімдесят спортсменів-любителів змагалися у теніс за Кубок повітряних сил. Команди з Києва, Одеси, Первомайська, Польщі та Білорусі. Турнір благодійний. Зібрані під час нього гроші віддали на потреби військовослужбовців повітряних сил, які отримали важкі поранення у зоні АТО. дванадцять дитячих садочків міста отримали нове кухонне обладнання – пароконвектомати. Це теплові шафи, що працюють як пароварка та жарочна плита одночасно. Продукти, приготовлені у них, зберігають більшість вітамінів і мінеральних речовин. Окрім того, нове обладнання енергоощадне. Комп'ютерними комплексами обладнають цьогоріч дев'ятнадцять шкіл міста. Кожна отримає мультимедійну дошку, проектор, ноутбук та десять комп'ютерів. Зазначимо, для вивчення курсу інформатики щодня у школах міста проходять майже півтисячі уроків.
Вінницька транспортна компанія продовжує дивувати городян. Цього разу появою на маршрутах міста екологічних автобусів. Вони працюють на газу, тож не забруднюють повітря. До того ж машини низькополі, тож зручні для маломобільних пасажирів. Курсують автобуси від меморіалу визволення до аграрного університету.
У Вінниці побільшало муніципальних автобусів. Два новеньких «Богдани» курсують за напрямом «Меморіал визволення. Аграрний університет». Цей маршрут у місті відносно новий, однак вже користується попитом у вінничан.
Ну, трошки є, поки нема ще студентів не буде, а будуть студенти, буде більше. Зараз ще не дуже літо, людей мало трохи. То. В цілому, вроді, нормально, так люди є, питаються, довольні, що таке пустили.
За зміну водій перевозить кілька сотень людей. Городяни зізнаються, те, що з меморіалу визволення до аграрного ось уже два з половиною місяці можна доїхати муніципальним автобусом, не знали. Думали, що це маршрутка.
Перший раз побачили, що вона є. І це дуже приємно, тому що один тролейбус тільки чекали на цьому маршруті. Так що дуже зручно.
Дуже багато було звернень громадян, які, по-перше, це велика кількість студентів, які приїжджають з київського напрямку, з напрямку Хмельницького, і їм треба добратися до е, свого навчання, до сільхозакадемії. Не було напрямку в сторону Вишеньки по Пирогова. Тому ми це зробили. Я думаю, то буде дуже зручно для вінничан, і багато вже є дзвінків, які нам вдячні за це.
З першого дня роботи маршруту за кермом одного з автобусів Василь Ревук. У чоловіка за плечима двадцять п'ять років автостажу. Каже, новенькі «Богдани», які закупила транспортна компанія, зручні не тільки для пасажирів. Завдяки компактному розміру автобусів водій може легко маневрувати. До того ж вони низькополі, тому зручні для людей з обмеженими фізичними можливостями та мам з візочками.
Особенно для мам с колясками это дуже удобно, потому что у нас э, в автобусе по три коляски ездят.
Кожен автобус розрахований на майже п'ятдесят місць, а завдяки тому, що у ньому газовий двигун, не забруднює атмосферу.
То працює на газу, екологічно чистіше вже. Ну і дешевше, топливо ж дешевше, що по двадцять, а тут по одинадцять дев'яносто, то вже вигодніше.
Здебільшого цим маршрутом користуються ті, хто їде у напрямку Вишенька, Барське шосе та Ющенка.
До нас же і з району приїжджають дуже багато, і місцевих багато, що завжди, якщо на кінцевій е, зупинки тут можна було сісти, то вже десь на Грибоєдова, на Павлика Морозова це вже було проблематично. Що то, що яке додали в маршрут, це здорово.
Що він, по-перше, самий довший По кілометражу і зручний для добратися студентам з Барського шосе, допустим, їм не треба буде їхати зараз, ну, кругами. Він їде так, як маршрутка, і на, не реагує на руку, що тут, от, ну, як в нас люди привикли. Він тільки зупиняється на сугубо, в нього графік руху є. І кожна зупинка, кожний це він зупиняється.
Також тут діють пільги, як і в іншому муніципальному транспорті міста. Ціна проїзду – три п'ятдесят.
Зараз тільки все повишення цін, якби, а ціна якби здивувала із-за того, що такий час і зробили якби для людей таку якби приємність.
Днями Вінницька транспортна компанія поповнилась ще двома такими автобусами. Наразі вони проходять реєстрацію. Планується, що вони перевозитимуть вінничан за цим маршрутом вже з першого вересня.
Дістатись до моря на велосипедах за шістнадцять днів. З Львову стартував велопробіг за участю незрячих людей «Бачу, можу, допоможу». Мандрівники з десяти областей, наймолодшому тринадцять років, найстаршому п'ятдесят. Цього тижня екіпажі тандемів дісталися Вінниці. Дорогою вони відвідують музеї та історичні місця. Найбільша швидкість, яку розвивають – п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Учасники мандрівки кажуть, на власному прикладі хочуть показати, що люди з вадами зору можуть подорожувати, займатися спортом, цікаво відпочивати та жити наповну. Всього велосипедисти подолають понад тисячу кілометрів.
Я незряча вже дванадцять, більше дванадцяти років, і ми з чоловіком мріяли мати свій тандем і подивитися Україну взагалі, знаєте, місця красиві відвідати.
Саме головне, напевно, усвідомити, що, що є можливість вийти з тих чотирьох стін і долучитись до якоїсь активності більше.
Так, з зони комфорту.
Вінницькі поліцейські взялися вчити водіїв правильно паркуватись, а пішоходів переходити дорогу по зебрі. Поки не штрафують, а лише попереджають. Місцем для навчань обрали район залізничного вокзалу, адже тут насичений рух, велика скупченість машин і людей. І саме на цій ділянці як автовласники, так і пішоходи постійно порушують правила дорожнього руху. От і цього разу люди, навантажені клунками, ігноруючи зебру, курсували проїжджою частиною, а на всі зауваження поліцейських мали виправдання.
Доброго дня, ви не на пішоході переходили, не страшно так ходити?
Ні, не страшно.
Не боїтеся ось так під машини?
А вони не йдуть, не закругляють, там свободно. Страшно, але дуже ноги болять.
Чому ж порушуєте?
Тому що спішу на маршрутку.
А в цей час мешканці іншого району міста навпаки радіють тому, що їм більше не доведеться бігати поміж машин. На одному з пішохідних переходів по Немирівському шосе нарешті встановили світлофор. Безпека людей стала результатом першого міського конкурсу «Бюджет громадських ініціатив».
Про цей світлофор мешканці мікрорайонів Військове містечко та Олієжиркомбінат мріяли кілька років. Кажуть, незважаючи на те, що тут була зебра, перейти дорогу наважувався далеко не кожен. Люди неодноразово зверталися до різних інстанцій, втім у відповідь отримували лише відписки.
Проблем дуже багато було, тому що водії на цьому місці, де знаходиться пішохідний перехід, вони майже не зупинялися. Постійно траплялися Д Т П, постійно жертви були, навіть даже смертельні випадки.
Встановили світлофор на перехресті вулиць Вчительська та Немирівське шосе завдяки програмі «Бюджет громадських ініціатив» і активній вінничанці, журналістці Оксані Святенко. Ще на початку року, коли у місті вперше вирішили спрямувати гроші на ідеї городян, Оксана одразу ж скористалася шансом втілити свій давній задум.
Чому? Тому що справді тут дуже аварійно небезпечна ділянка дороги, загинуло дуже багато людей, в тому числі моя сусідка, вісімнадцятирічна дівчинка. Тому на першому місці була саме ця ідея.
Оксана написала проект, зібрала необхідну кількість підписів городян та подала свою ідею на конкурс. Більше того, аби вінничани її підтримали, надрукувала оголошення та розклеїла їх по всьому мікрорайону. А увечері після роботи розносила інформаційні листівки по домівках мешканців та роздавала їх просто на вулиці.
Більшість людей підтримували, казали, що будуть голосувати. І я дуже вдячна цим людям, які підтримали цей проект, адже без цього, без їхньої підтримки, цього світлофора тут не було і не було б ось такої нашої надії на те, що наші рідні, дорогі люди повертатимуться додому живими і здоровими.
Проект Оксани став одним з дванадцяти, що виграли у першому конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Тож кілька днів тому вогники світлофору розпочали регулювати рух транспорту на цій ділянці дороги. Інформація про це з'явилася на сторінці міського голови Сергія Моргунова у Фейсбук.
Встановлений світлофорний об'єкт допоможе підвищити рівень безпеки дорожнього руху на цьому перехресті.
Світлофор працює на вимогу. Червоний для водіїв загорається лише після того, як пішохід натисне кнопку. Решту часу для автомобілів – зелене світло.
Вже давно його треба було. Скільки людей гинуло тут? О, то це таке, що треба по-любому.
Тут весь час приходиться перебігати цю дорогу. І не знаєш, чи перебіжиш.
Сейчас, конечно, удобнее, когда появился светофор, потому что реально можно нажать, подождать, спокойно перейти без вот этого спешки, без ничего. Так что спасибо.
Наразі міська рада збирає нові ідеї від городян для втілення їх вже у наступному році. Термін подачі проєктів подовжили до п'ятого вересня. На їх реалізацію передбачили шість з половиною мільйонів гривень.
Медичні заклади міста продовжують приєднуватися до єдиної електронної системи. Завершити цю роботу планують у дві тисячі двадцятому. Наразі вже діє електронна картка пацієнта. В ній зберігається уся медична інформація про городян. Також розпочав роботу і персональний кабінет, завдяки якому вінничани можуть ознайомитися із результатами медогляду онлайн та записатися на прийом до лікаря. У Вінниці подорожчає холодна вода. Нацкомісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг затвердила нові тарифи для комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Тепер городяни платитимуть за куб приблизно на три гривні більше. Все через подорожчання електроенергії та хлору, а також зростання розміру мінімальної заробітної плати. Вінниччина цьогоріч аграрний лідер в Україні за обсягами виробництва сільськогосподарської продукції. В області реалізували на забій худобу та птицю у живій вазі понад двісті шістдесят тисяч тонн. Виробили молока більше п'ятисот тисяч тонн та понад півмільярда яєць. Вісім тисяч вояків влаштувала на роботу Державна служба зайнятості, а загалом до неї звернулося тридцять вісім тисяч ветеранів АТО. Та ситуація з працевлаштуванням бійців найближчим часом має покращитися. Вже наприкінці серпня набудуть чинності відповідні зміни до закону. Згідно них, за бійцями АТО на підприємствах, де працює більше двадцяти осіб, закріплюється квота у п'ять відсотків. До того ж компанії отримують за це податкові пільги. Вінницьких поліцейських продовжують атестувати. Наразі вони проходять співбесіди, але лише ті правоохоронці, які за результатами комп'ютерних тестувань набрали потрібну кількість балів. Це понад тисячу сімсот вчорашніх міліціонерів. У Вінниці запрацював клуб «Кінокава». Тут городяни можуть не лише разом подивитися стрічку, а й після сеансу випити кави та обговорити побачене. Реалізовує проект громадська організація «Вінницька європейська стратегія». Кажуть, мета – налагодити спілкування між мешканцями одного будинку, двору або ж з різних мікрорайонів. Безкоштовні кіносеанси проводять щочетверга, як для дорослих, так і для дітвори.
Втамувати біль втрати найрідніших, піднявшись в небо. Таку терапію для родин бійців, які загинули в АТО, вигадали вінницькі волонтери. Кажуть, і дітям, і дорослим вкрай необхідне психологічне розвантаження. А подорожі літаком бодай на мить допомагають забути про горе.
Дали нам можливість бути ближче до неба і до наших чоловіків. І, ну, звичайно, ми відчуваємо, що ми не полишені, що ми не самі, що нас, про нас пам'ятають.
Це дуже важливо, звісно, таких дітей підтримувати. Та й нас, батьків, я теж ось півдня віддихала, як то кажуть, далеко від забот, від городів, від домашніх забот.
сто вісімдесят п'ять прапорів з побажаннями миру, добра та злагоди Україні привезла цього тижня до Вінниці волонтерка з Києва.
Ще на Майдані часів Революції Гідності жінка почала збирати патріотичну колекцію, а далі, подорожуючи від міста до міста, її поповнювала прапорами, що дарували небайдужі. Ланцюжок з першої сотні стягів Катерина Валевська зібрала за сто двадцять днів. Якийсь час колекцію виставляли у музеї Гуцульщини. Тепер волонтерка продовжила мандрівку. Порахувала, в пошуках прапорів подолала понад шістдесят тисяч кілометрів. Ті, що отримала у Вінниці, за ліком сто вісімдесят шостий та сто вісімдесят сьомий.
Мета ходи – пройти всю Україну, пронести дух патріотизму, від міста до міста приєднати прапор, на якому люди пишуть свої думки, щоб силою думки, віри і молитви зупинити в Україні війну.
Соняхи розквітли на одному із вінницьких будинків по Гоголя. Їх намалював львів'янин Тарас Довгалюк. Він вже вдруге бере участь у нашому мурал-арт-проєкті до Дня міста. Над картиною художник працював впродовж всього тижня, а Оксана Святенко за ним спостерігала.
Вже третій день львівський художник Тарас Довгалюк між небом та землею. На одній з висоток, що по вулиці Гоголя, він створює мурал-арт «Соняхи та птахи». Увесь цей час разом з ним на посту і Іван Гончарук. Його задача – піднімати люльку з митцем на потрібну для роботи висоту, а в перервах споглядає за процесом малювання.
Грунтували зразу, ґрунт, стіна, все. А потім він наброску зробив, а потім вже по, по чуть-чуть, по чуть-чуть на, почав це. Е, ну, художники вони в курсі діла, я, я не художник. Я, свого, я ді, майстер свого діла, а, а він свого діла.
Працювати художнику доводиться навіть на висоті вісімнадцять метрів. Каже, благо її не боїться, тож до люльки призвичаївся швидко. Зізнається, складнощів в роботі і без того вистачає.
Це масштаб великий, де треба малюнок постійно тримати під контролем, тому що під самою стіною ти фактично нічого не бачиш. Сам фасад, він поділений на такі плиточки, і мені це полегшує роботу, тому що я попередньо вже собі на ескізі викреслив ці плиточки, я собі їх порахував, виміряв. І я знаю, де я, ну, скажімо, це мені легше вже біля стіни працювати, я знаю, де я є на ескізі.
Наноситься зображення аерозольною фарбою. Основна композиція розміститься на торці будинку, але частина малюнку буде і на фасаді.
Наразі от це, що ви бачите, це просто накладені кольори. Тут вони ще пропрацьовані тільки птахи, фактично кінцево. І з завтрашнього дня я вже буду працювати над деталями, тобто буду вже скрупульозніше там вимальовувати там пелюсточки, там хвостики для птахів і так далі.
Завершивши черговий трудовий день, який зазвичай триває з дев'ятої ранку до п'ятої вечора, художник фотографує своє творіння на телефон, аби вдома роздивитись, що і де ще треба домалювати. Щоправда, вінничанам та гостям міста навіть незавершений арт-об'єкт до вподоби.
Мені дуже подобається цей малюнок, він дуже яскравий.
А що ти там бачиш?
Десять років.
Я гадаю, що це є доволі вагомий такий розвиток і внесок саме в культуру Вінниці, в оточення її. Тому ми вважаємо, що це є правильно.
І це має бути побільше, чим побільше.
Кожен раз, коли я приїжджаю, я знаходжу щось нове, що постійно міняється, город красивий становиться. А ви звідки? Я живу в Києві.
Соняхи та птахи – це вже другий мурал, який львівський художник створив у Вінниці. Загалом від початку червня, відколи стартував проект «Він Арт Сіті», у місті з'явилось вже три арт-об'єкти, серед них і Янгол-охоронець.
Трохи більше тижня до початку нового навчального року. Міністерство освіти обіцяє, він проходитиме за новими правилами. Найбільше змін у первачків. Їм рекомендують писати не ручкою, а олівцем, а вчителям відмовитися від червоної пасти. Ну а поки на вулиці серпень, у школах тривають приготування, дітвора насолоджується останніми днями канікул, а батьки заклопотані зборами до школи.
Перше вересня не за горами, а відтак у розпалі шкільний шопінг. Аби належним чином підготуватися до початку навчального року, до магазину поспішає і вінничанка Наталя. Озброївшись візком, разом з дітлахами вирушають за покупками.
Важливо дослуховуватись їхньої думки і те, що їм подобається, потрібно брати, тому що вони тоді залюбки ходять до школи і роблять уроки залюбки. Якби.
Наталя каже, готуватися почали ще у травні. Купили шкільну форму, спортивний одяг та взуття. Щодо решти необхідного, радилась з вчителем, складала список. Почали з рюкзака. П'ятикласник Максим піде до школи з минулорічним, а от другокласниці Софії купують новий за шістсот гривень.
Ранець для молодшої школи має важити до дев'ятисот грамів. Коли він з наповненням, він має важити десь до десяти відсотків від ваги власне дитини, щоб це було легко і комфортно.
Портфелі виготовлені за екологічними нормами, що мають спеціальні ремені та підкладки для хребта учня, коштують від трьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч гривень, залежно від виробника та функцій. Якісні ранці мають пружну ортопедичну спинку та спеціальні лямки. Вони бережуть поставу дитини та мають профілактичний ефект.
Якщо мова йде про бюджетні варіанти, зовні вони дуже схожі, але, звісно ж таки, це не така щільність наповнення спинки, інша трохи якість матеріалів, інша якість замків блискавок. Відповідно, це все відображається на користуванні.
Сумки та рюкзаки для старших учнів трохи дешевші – від п'ятисот до тисячі гривень, бо виготовлені з м'якших матеріалів. Далі по списку канцтовари. Найбільш дорожчим та широким за кількістю найменувань є набір приладдя для дітей першого та п'ятого класів, адже в учнів початкової школи багато творчих занять – малювання, праця. У старшокласників додаються словники, атласи та контурні карти.
Зошити потрібно товщі брати, щоб вони вистачали не на місяць, а на три. Наприклад, ручка, Папку більше потрібно брати, щоб на шостий, сьомий клас вже вистачало.
Ціна одного зошита на двадцять чотири сторінки – п'ять гривень. Обкладинки на них в залежності від щільності – від гривні до трьох. Набір для підручників – двадцять-двадцять п'ять гривень.
Пенал має бути великий, щоб туди влізло все. Лінійка, фломастери, карандаші, ножниці.
Останній у списку – пенал. Ціни на нього цьогоріч варіюються від сімдесяти до двохсот гривень.
Трошки матеріально, да, важковато, але хочеться найкраще якби, нашим діткам. І виходить, що в деяких питаннях треба якби, трошки дешевше, трошки дорожче, вже дивимося, що якби, пріоритетніше. Можна зекономити, але не завжди це добре, тому що потім щось ламається, неякісне і знову приходиться купляти.
Для того, щоб батьки встигли придбати все необхідне до початку навчального року, у Вінниці проводять шкільні ярмарки. У цьому році вони стартували шістнадцятого серпня на площах перед ринками «Центральний», «Урожай» та «Привокзальний». Триватимуть ярмарки до четвертого вересня.
Сонячного останнього тижня літа бажаю кожному з нас, а ще гарного настрою та оптимізму. За тиждень зустрінемось, любові, миру і добра.